Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні свій погляд на головні події в Україні і на Житомирщині, зокрема, висловлює народний депутат України Борислав Розенблат. Вітаю, Бориславе Соломоновичу, вас у нашій студії.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Ну і хочу розпочати з резонансних судових засідань з приводу скасування спецдозволів на видобуток бурштину на території Житомирської області. Розкажіть, будь ласка, у чому сутність справи? Можливо, не всі наші телеглядачі про неї знають.
Ну, знаєте, наприкінці минулого року е, до нас дійшла інформація, що на Житомирщині е, видані е, геонадрами України вкрай непрозоро е, декілька дозволів. Ми почали шукати ці дозвола, почали давати запроси, облрада.
Угу. Угу.
І як народний депутат звернувся до е, управління геонадрами України, і, на жаль, ми відповіді не отримали. Але е, потім до нас дійшли якісь фотокопії, які ми там знайшли в геологічних якісь компаніях, які проводили там дослідження, проводили підтвердження тих чи інших запасів. І ми зрозуміли, що дійсно вони є, але ховаються під якимись незрозумілими номерами. І я е, звернувся до прокуратури, до генерального прокурора Юрія Луценка, звернувся до е, НАБУ для того, щоб дійсно провели обшуки і все-таки знайш, ну, підтвердили, чи знайшли, чи не знайшли.
Документи, да.
Після того, як вони дізналися про те, що ми вже якби е, дали ці запити до генпрокурора, Генпрокуратура почала обшуки проводити. В той же самий вечір, так вночі, з'явилась інформація, що да, виданий ще в серпні місяці минулого року шість дозволів на видобуток бурштина в Україні, в Житомирщині сім тисяч гектарів приблизно.
Ого.
Ми почали займатися цим питанням, подивилися на ці компанії і зрозуміли, що дійсно тут є, ну, така, знаєте, я не суддя, я не можу виносити рішення правильно чи неправильно, але підозра, да, що дійсно це зроблено в непрозорий і в незаконний спосіб видачі цих дозволів.
Підозра, можна так.
Е, наша прокуратура обласна, Житомирська, в інтересах обласної ради подала позови до суду на питання, по питанню скасування цих спецдозволів. І я хочу просто, якби, ну, вже сказати, така перша є радість. Вчора буквально на цьому тижні було вже проведено перше засідання, і одне із спецдозволів вже було скасовано.
Так.
Тобто перша інстанція Житомирського окружного адміністративного суду вже скасувала один спецдозвіл. Тобто суддя не йшов порушення законодавства, і таким чином відбувається якби подальша робота. Всього у нас шість спецдозволів і шість судових справ. Тобто одна вже, ну, на користь нашої обласної ради.
Ну, кінцева мета, щоб все було прозоро, і все ж таки я знаю вашу позицію, щоб видобуток бурштину був легалізований повністю, правильно, згідно законодавства.
Я, я за легалізацію, але навіть згідно чинного законодавства є нормативи, є якби так методика, яка дозволяє там все-таки отримати цей спецдозвіл. Але це повинно зробити вкрай всіми законними способами. Це повинно бути запит, це повинно бути дійсно подання на аукціон, це повинно бути компанія, яка дійсно прозора, яка має там можливості геологічної там дослідження, які є там е, видобуток бурштину, знає. Ну, тобто не, не тільки бурштина, а й інші корисні копалини.
Угу.
І це робиться, в принципі, знаєте, таким чином, що це, ну, люди відбув, ну, люди знають, що це робиться. А не таким чином, що е, іде якась незрозуміла мовчазна згода, тобто подають документи в меж, межсесії обласної ради, потім е, пишеться такий додаток, якщо ви не відповісте там вкрай якийсь там зазначений термін, ми приймаємо як мовчазну згоду.
Угу.
Потім е, якусь там ссилається на шістсот п'ятнадцяту постанову, яка вже не діє взагалі ще з квітня місяця шістнадцятого року.
Угу. Угу.
Ну і потім ми е, узнаємо, що під цими ж номерами, от, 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 наскільки цинізм. Тобто номер спецдозволу взагалі іншим роком, інша якась там корисна копалина, там, чи е, кам'яне вугілля, чи якась там вапно в якійсь області.
Угу.
А потім ми узнаємо, що під цим же самим номером видана ліцензія тільки на Житомир і на бурштин.
Інше.
Ну, тобто, я розумію, тут питання більш кримінального характеру. Я думаю, що е, цим паном Бояркіним займаються вже органи прокуратури і НАБУ. І я думаю, це буде, якби, знаєш, так, знаєте, така вже кінцева точка. Але, на моє переконання, я за легалізацію бурштину, я за те, щоб дійсно люди мали робочі місця, за те, щоб наша область мала податки, за те, щоб український бюджет мав податки. І, перш за все, потім була рекультивація. І за те, щоб ми всі розуміли, що бурштин належить народу України, а не якимсь кримінальним структурам і правоохоронним, я так буду казати, злочинцям, які сьогодні покривають цей незаконний бізнес.
Зрозуміло. Інша ваша така депутатська ініціатива привернула увагу, я думаю, багатьох наших телеглядачів. Вона стосується збереження пільгового перевезення, яке здійснює Т Т У Житомирське. От чому так, електротранспорта.
Електротранспорт.
От в чому тут проблема і, ну, я не знаю, все було начебто нормально, так Т Т У не говорили, що припиняє. А чому ви виступили з такою ініціативою?
Ви знаєте, я на цьому тижні був присутній, коли мер нашого міста Сергій Іванович Сухомлин проводив перемовини з китайськими колегами по питанню придбання електробусів.
Так.
І я розумію, це сучасний сьогодні транспорт, вид транспорту. Він дозволяє на сьогоднішній день використовувати електроенергію, яка сьогодні, ну, дійсно, ми живемо в світі електроавтомобілів. І я скажу, як Верховна Рада України все робить для того, щоб ми скоріше перейшли вже на електротягу, тому що вона дешевша, вона не використовує дорогі сьогодні нафтові, ну, нафтопродукти.
Угу.
І екологічно це на сьогоднішній день більш сучасно і більш все-таки для людей сприятливіше. Але питання в тому, що тариф, який був установлений в кінці п'ятнадцятого року урядом ще пана Яценюка, він скасував оцю пільгову норму на електроенергію для громадського транспорту. І сьогодні громадський наш транспорт їздить по тим, ну, я маю використовують електроенергію за промисловими тарифами.
Угу.
Це не тільки, ну, не дає можливості їм для існування, а це взагалі ми повинні розуміти, що сьогодні нашим тролейбусами і трамваями користуються перш за все такі пільгові категорії людей, люди, які, ну, дійсно не в змозі там їздити на маршрутках і використовують більш такі, знаєте, ну, можливості для пересування громадським транспортом.
Угу.
Але Т Т У сьогодні не в змозі купувати електроенергію по встановленим тарифам. Тому я, як народний депутат, звернувся спочатку до пана Гройсмана, а потім разом з колегами зробив законопроект, який би все-таки встановив би пільговий тариф для електромереж, для того, щоб наш громадський транспорт взагалі по всій Україні використовував цю електроенергію за пільговими цінами. Це дасть можливість все-таки зрозуміти, що сьогодні ми людям все-таки не маємо права підвищувати вартість тарифів на проїзд, тому що це, ну, сьогодні, ну, тяжко людям з такими низькими зарплатами, пенсіями ще піднімати рівень якби там проплати за послугами електротранспорту.
Проплати, да.
А взагалі, на моє переконання, я в цьому переконаний, ми повинні все зробити для того, щоб якщо дійсно піднімаються якісь тарифи, люди повинні мати якісь компенсації. Поки цього немає, то ми розробили такий законопроект, який все-таки зробить пільгові е, ціни на електроенергію і тим самим все-таки забезпечить низький там сьогодні рівень е, вартості квитка на електротранспорт.
двадцять шостого квітня ми будемо визначати сумні тридцять перші роковини з часу аварії на Чорнобильській АЕС. У нас у четвер був прямий ефір от, з приводу цієї теми, потім буде телемарафон. Але піднімається всіма учасниками програми одні й ті ж проблеми, що чорнобильські закони, відшкодування, воно не працює. Чи знаєте ви про ці проблеми, яким чином, ну, взагалі можна їх вирішувати? Чи зараз немає коштів на інші цілі, не кажучи про Чорнобиль?
Ви знаєте, з першого дня, як став народним депутатом, я почав отримати від чорнобильців, людей, які постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, звернення про те, що вони не можуть користуватися тими чи іншими пільгами, які передбачені і законами, і Конституцією, і всіми іншими, які сьогодні існують в нашій країні. Я почав з цим розбиратися і зрозумів, що, в принципі, вони всі діють, але, на жаль, так заведено в нашій країні, що відповідальності за невиконання законів у нас в країні не передбачено. Якщо передбачено, то по ній, по ній взагалі нікого не засуджують. Тому е, на сьогоднішній день я розумію, що багато пільг вже скасовано, як такових. Багато пільг ми все-таки подали законопроекти з моїми колегами, і з паном Арешонковим, і з іншими народними депутатами.
Угу.
е, щоб все-таки встановити ці пільги для е, ліквідаторів, перш за все.
Ну,
Людей, які не просто там постраждали, а перш за все вони е, приймали участь і своїм життям дали можливість людям сьогодні жити.
ризикували, да, да. Або навіть загинули, так, так.
Жити сьогодні, а вони загинули, да. І ми сьогодні повинні якимось чином ну, все-таки віддячити їм, і країна повинна захистити соціальне, е, все-таки, там, соціальне життя цих людей.
Сім'ям їх, так.
На жаль, е, це вкрай складно зробити. І ви знаєте, я є все-таки таким прихильником монетизації пільг, тому що я взагалі не вважаю, що сьогодні якісь там е, написані пільги там якимись там, ну не знаю, там законами. Я за те, щоб сьогодні, якщо людині там є е, якась пільга, вона повинна бути монетизована, гроші повинні прийти їй на рахунок, і вона знає, якщо вона хоче користуватися там е, санаторієм, у неї є гроші на це. Якщо є сьогодні там якесь пільгове там лікування, повинні бути зазначені кошти знову на виділені на цю людину, і вона особисто знає, як їй використовують ці кошти.
Угу.
Але сьогодні те, що робиться, ну багато робиться, да? І приймальне, і відділення зроблено в обласній лікарні для чорнобильців.
Так.
Але ви знаєте, все одно люди повинні зрозуміти одне, що те, що вони користуються, і те, що дійсно їм держава гарантувала, вони повинні мати у себе на рахунках. Тому що дійсно все може статися, і все може бути. І е, ну, одне там відділення в обласній лікарні, воно не вирішує питань всіх чорнобильців, які сьогодні постраждали від е, Чорнобильської катастрофи. І закони, які ми от прийняли, навіть напередодні, ви знаєте, останній тиждень сесійний ми прийняли закон теж якийсь там соціального гарантування для дітей, для санаторного лікування постраждалих від наслідків Чорнобильської АЕС, це недостатньо. Тому що, повторюю, люди віддались найдорожче, вони віддали своє життя, вони віддали своє здоров'я. І я за те, щоб ліквідатори, особливо ліквідатори, отримали від держави повну матеріальне е, якби відшкодування.
Угу.
Це визначено і спецпенсіями, які сьогодні там питання стоїть, яка там вартість їх була, і лікування, і санаторне обслуговування. І це повинно бути грошима на їхній рахунок. Всі повинні розуміти, якщо людина йде сьогодні захищати країну і не шкодуючи, не шкодуючи свого здоров'я, вона повинна знати, що держава завжди буде піклуватися за неї. На жаль, на сьогоднішній день, ще раз повторюю, цього у нас недостатньо. І не тому, що сьогодні там ми байдужі, там, чи е, мої колеги там на це дивляться, тому що не всіх цікавить сьогодні питання чорнобильців, бо не всі області, як Житомирська, постраждала від цього.
Ну так, так, так.
І я е, спілкуюся зі своїми колегами там з Запоріжжя, там, чи з їхніх, у них теж є свої проблеми, там металурги там, чи шахтарі. Але я просто кажу, послухайте, люди, які в вісімдесят шостому році ціною свого життя е, працювали на Чорнобильській АЕС, вони врятували не Україну, вони врятували людство. Тому що ця загроза була мирового, вибачте мені, масштабу.
Так. Ще одна така важлива зустріч у вас відбулася з представниками керівництва Укрзалізниці. Під час Її йшлося про те, що чи неможливо електрифікувати ділянку Житомир-Новоград-Волинський і в інших напрямках, так, щоб ну, наш обласний центр не був, як уже, мабуть, десятки або сотні років тупик такий, де ні, нічого не ходить, крім якихось приміських е, поїздів.
Ви знаєте, е, е, ви пам'ятаєте, на протязі останніх уже трьох-чотирьох років ми постійно шукаємо можливості для того, щоб все-таки люди е, більш використовували е, залізничний транспорт і мали можливість е, доїхати до Києва чи інших міст е, завдяки там нашій залізниці, тобто, ну, нашим експресам, так ми називаємо їх.
Що вдалося зробити?
Але е, чотири часа, чотири години, які йде наш Житомир-Київ потяг, ну, людей не влаштовує, тому що дійсно є хороша автотраса і є можливість все-таки доїхати, хай там в два рази дорожче, але швидше до Києва, тому що люди поспішають.
Так.
Сьогодні е, такі, знаєте, можна сказати, століття швидкості, тому люди сьогодні поспішають усьому. Е, і жити далі. Але питання в тому, що ми почали займатися цим питанням більш так детально, більш аргументовано і зрозуміли, що у нас є дуже велика перешкода для того, щоб все-таки Житомир мав таке, ну, сполучення більш е, навантажене і більш можливості для того, щоб потяги йшли через Житомир.
Так.
У нас немає електрифікації між Житомиром і Новоград-Волинським. І я звернувся до <clears throat> міністра, потім звернувся до керівника Укрзалізниці, який мені просто, ну, дав робочу групу і сказав, якщо ви цим хочете займатися, от, будь ласка, давайте починати з самого початку.
Угу.
Що необхідно зробити? І ми зрозуміли, якщо ми вісімдесят сім кілометрів оцеї залізниці між Житомиром і Новоград-Волинським зробимо електрифікацію, то практично всі потяги, які йдуть з Києва в напрямку західної нашої там кордону, сьогодні це і Перемишль, е, Польща, і інше за кордон, вони підуть всі через Житомир.
І за кордон, так, так, так.
І тобто для наших е, містян обласного центру, в принципі, е, це е, гарантовано було чотирнадцять потягів, які будуть практично курсувати е, Житомиром.
Ну це серйозно, так.
Це серйозна справа, вона е, потребує дуже великої е, кількості грошей, більше мільярда гривень. Але ви знаєте, коли ми порахували, скільки сьогодні люди наші витрачають просто, ну, задарма, не маючи можливості навіть поїхати з Житомира в тому чи іншому напрямку, вони вимушені сьогодні їхати чи в Козятин, чи в Бердичів, чи е, в Коростень, чи взагалі в Київ їхати для того, щоб потрапити там чи на е, південь, чи на північ, чи на захід нашої країни. Це взагалі незручності. І ми повинні все-таки в такий час, ну вибачте мені, ну двадцять перше століття, а ми не можемо сьогодні житомирян забезпечити нормальну залізницю, яка, ну, вже працює більше двох сторіч взагалі там в усьому світі. І я вважаю, це, ну, якби теж моє завдання, одне з завдання як народного депутата. Я цим займаюся. В цьому році ми обов'язково розробимо, і я якби для цього вже там, ну, зробив певні кроки, е, проектну технічну документацію для того, щоб все-таки була електрифікація. І на слідуючий рік я закликав і губернатора, і мера, і віце-прем'єр-міністра пана Зубка для того, щоб дійсно спільними зусиллями ми все-таки зробили електрифікацію цієї мережі, і наші містяни, наші житомиряни мали можливість такі Житомири потрапити в будь-який куточок нашої країни І на залізничному транспорті. Це дешево і це повинно бути швидко.
І тепер до загальнодержавних справ. Ну, кажуть, що повороту до надання зворотнього напрямку, до надання безвізового режиму Україні вже не буде. Ви поділяєте таку оптимістичну точку зору? Нам декілька кроків залишилось, так?
Ну, ви знаєте, вони кроки всі формальні, але, знаєте, у нас завжди все формальне і розтягується на якісь роки. Але я все-таки вітаю е, рішення Європейського парламенту, воно дійсно ухвалено. Е, тепер ну, нічого не перешкоджає Україні в отриманні е, безвізу. І наші скептики, які кажуть, що це вже не, не варто, люди, які бажають виїхати за кордон, у них є можливості для цього, а у їх нема грошей.
А у інших нема грошей.
Але я скажу, це неправда, тому що черги за біометричними паспортами дуже величезні. Ви знаєте, що люди стоять і вночі, тому що дійсно всі хочуть мати вільний доступ.
Дуже ви.
Я взагалі вважаю, коли людина вільна, вона має без перешкод долати кордони. Не тільки України, а й долати кордони у всьому, ну, хоч, хоча б в Європі. І це відкриття, а це практично тридцять країн якби, Східної Європи, для людей це буде, ну, дійсно, ну, така, знаєте, подорож, яка, ну, багато відкриє очей. Що не тільки, знаєте, якби в Україні там, ну, є Україні куди стремитися, є куди, куди дійсно там е, іти. Тому що Європа, як би там не було, як би там сьогодні російські засоби масової інформації там її не кляли, там, чи е, в тому, що там і багато є своїх там недоліків, але все-таки Європа, вона розвинута, вона е, зроблена для того, щоб люди в ній, в ній почували себе вільно. І якщо навіть там сьогодні екстремісти е, роблять це для того, щоб там були і лунали постріли, і наїзди вибухи, і наїзди автомашинами, повірте мені, це тільки для того, щоб показати всьому світу, що от е, все погано у всьому світі.
Вибухи, да.
Ні. Європа все-таки дбає про людей, Європа дбає про безпеку. І я вам скажу, сьогодні, як ніколи, Україна дуже потерпає від допомоги європейської спільноти. Не тільки в питаннях фінансової допомоги, а перш за все моральної, моральної, тому що люди повинні зрозуміти, куди ми прагнемо йти і до чого ми повинні все-таки вести свій народ.
Ви запропонували, як народний депутат, власний спосіб, як карати депутатів-прогульників. Цікаво почути, а який це спосіб, в чому його сутність?
Спосіб? Ні, я просто сказав, що єдиним покаранням для депутата це є вибори. Тому що дійсно, коли е, йдуть, знаєте, вибори, і люди голосують за гречку, голосують за якісь обіцянки, голосують за якісь там, принаймні, е, марні такі, знаєте, е, обіцянки, е, а потім проходить деякий час, і ця людина взагалі, ну, вони обирають цього депутата, а потім виявляється, що він не ходить на роботу, що він прогулює засідання Верховної Ради, не приходить на комітети.
Ага, таким чином. Обіцянки.
Це відповідно того, що він знову збирає гроші на гречку, збирає гроші на обіцянки, на те, що дійсно людям показати, що під час виборів, який він добрий. Тому я хочу зазначити, що для любого депутата вибори і є ота, знаєте, червона картка, яка е, дозволить йому чи пройти, чи не пройти. Тобто люди, виборці повинні все-таки карати своїх депутатів, які, ну, потім е, ганьблять їхній вибір.
Угу.
І для мене, в принципі, це принципова позиція. Я всіх долучаю, всіх виборців, що дійсно дуже уважно стежте за роботою ваших депутатів. Що вони роблять? Що не тільки коли вони приїжджають там на округ, розповідаючи там про якісь досягнення. Дивіться, скільки законопроєктів вони подають, як вони працюють в комітетах, які результати їхніх законопроєктів, що вони, що вони несуть доброго чи поганого для народу України.
Які результати?
І тоді дійсно ви будете розуміти просто, хто вам потрібен, а хто не потрібен. От моя точка зору.
Зрозуміло. Ще одна така цікава подія відбулася під час засідання уряду, коли віце-прем'єр з гуманітарних питань пан Кириленко запропонував перенести День космонавтики з дванадцятого квітня на інший день, на той день, коли полетів український космонавт Каденюк. На що Каденюк потім уже сказав, що не варто це робити, тому що це був не день радянської космонавтики, а день першого польоту людини в космос.
Світової.
Світової, так. От. Е, віце-прем'єр, наш земляк Геннадій Зубко був проти такої ініціативи пана Кириленка. А як ви ставитесь до цього?
Ви знаєте, я не хочу просто знову там казати про наш рівень сьогодні урядовців, тому що, ну, знаєте, можна там урядовці кажуть, що там депутати низький рівень мають.
Угу.
Тобто, знаєте, постійно образи, вони нікому не потрібні.
Ну, просто ваше ставлення.
Але сьогодні, знаєте, ми іноді зашкалюємо в питаннях декомунізації, децентралізації, дерегуляції. І таким чином, знаєте, ми іноді змінюємо свої уяви для того, щоб, знаєте, комусь там бути за вподоби, там, чи е, зробити якісь там наслідки, які сьогодні, ну, дійсно для людей навіть не зрозуміли.
Так.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року відбулася подія світового масштабу. Перша людина потрапила в космос.
Космос.
І я вважаю, до цього причетні житомиряни, тому що ми е, дійсно маємо славетного земляка, який розробив цей космічний корабель, який е, дійсно там працювали німці, там е, Брауни, інші там, е, я пам'ятаю, але ця людина розробила цей корабель, Сергій Павлович Корольов, і вона запустила першого космонавта в космос.
Так. Сергій Павлович Корольов.
Тому дванадцяте квітня для нас буде завжди Днем космонавтики. І як би там не було, як би хто сьогодні не хотів переписати цю історію, її неможливо переписати. Тому що якщо кожен буде, кожна країна, американці будуть під Армстронга писати, е, росіяни будуть під Леонова писати, там, чи під Гагаріна, ми будемо писати під Каденюка, ми ніколи в житті не зрозуміємо все-таки, хто ж і коли літав в космос. А так ми зрозуміли одне, що наш земляк Сергій Павлович Корольов запустив першу людину в космос дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Сергій Павлович Корольов. шістдесят.
І ми цим будемо славетні, і ми будемо цим завжди пишатися.
І ще одна, ну, продовж така дата, продовж теми цієї. Дивіться, другого травня пропонується, щоб е, був, як кажуть, не червоний день, можна відзначати, хто хоче. першого травня ми відзначаємо, а другого травня робочий день. Також запропонували Інститут пам'яті, зокрема, щоб дев'яте травня там залишився днем перемоги, але щоб це не був вихідний день. Цікаво ваше ставлення до цього.
Ви знаєте, мені це нагадує такі, знаєте, скрепи. От давайте ми, бо, знаєте, от я іноді дивлюся російське телебачення, для того, щоб все-таки розуміти рівень оцей е, пропаганди чи там той е, дурості, яка сьогодні йде з російськомовних каналів.
Пропаганди.
І я просто хочу зазначити, е, не варто сьогодні чіпати взагалі історію. Перш за все, не варто сьогодні е, там руйнувати почуття людей, які все життя були виховані на тому, що дев'яте квітня була день, дев'яте травня була день перемоги.
дев'яте травня.
І як би там не було, у мене теж е, загинув дід під час Великої Вітчизняної війни. Інший був дійсно героєм-льотчиком, який все життя воював. Він воював з фашистами. Він не, не воював там, з, там з німцями, чи там з угорцями, чи з італійцями. Він воював з фашизмом і нацизмом. І він в цій боротьбі переміг. І сьогодні кожен день, кожного дев'ятого травня я відмічаю і я, ну, дійсно згадую як пам'ять життя цих людей. Тому я не хочу сьогодні, щоб просто хтось вносив знову якісь там е, думки в, там, в душі людей для того, щоб дійсно щось поламати, щоб зробити е, таке, знаєте, знову, да, комусь зле, знову роз'єднувати нас на якісь там мовних питаннях, там, питаннях якоїсь там е, патріотичності, все інше.
Кому зле?
Ми повинні з'єднати український народ. Якщо дійсно дев'яте травня бо є перемогою над нацизмом, він повинен залишитися, і це повинен бути вихідний день, щоб ми все-таки вшановлювали, вшановували пам'ять наших дідів, щоб ми дійсно все-таки робили для того, щоб ніколи це не повторилось, і щоб ми розуміли, що наше життя складається дійсно з якихось, ну, таких, знаєте, днів, які визнають нашу історію.
Угу.
Так от, дев'яте травня – це наша історія. восьме травня я долучаюсь, це теж день, день скорботи, день пам'яті, європейської пам'яті, тому що для європейців восьмого травня закінчилась війна. Ну, у нас на час було пізніше, тому це було вже дев'яте травня.
Ну, да. Так.
Але ми вшановлюємо їхні свята, але ми хочемо, щоб все-таки українське, українське свято дев'яте травня, воно повинно залишитись.
Ми можемо відзначати і восьме, і дев'яте, згідно. Так.
І це повинен бути вихідний день. Що стосується першого травня, він, да, перше, ну він е, завжди був такий.
Ну, другого травня, першого залишили.
другого травня, да, можна зробити е, робочий день, я тут не, взагалі нічого не маю.
Робочий день.
Всі інші питання, восьме березня, то що там намагаються там змінити, потім перенести там, е, ну, якби там е, релігіозні свята, е, там в інший день.
Так, так, так. В інший день.
Ви знаєте, я категорично проти. Чому? Тому що дійсно люди виховані на цих святах, це їм до вподоби, вони святкують. І я вважаю, ну, ми в змозі сьогодні забезпечити ці святкові дні, щоб люди все-таки відпочивали.
Дякую, Бориславе Соломоновичу, дякую за такі відверті і завжди емоційні відповіді, що завітали нашої студії. Борислав Розенблат, народний депутат України, говорив про свою позицію щодо нагальних питань життя і області, і України в цілому.
Я, якщо дозволите, на завершення дві хвилини.
І на завершення прошу, прошу
Ви знаєте, зараз питання стоїть все-таки, ну, уряду, звіт уряду. І пан Гройсман заявляє про п'ять реформ, які вкрай необхідні сьогодні нашим українцям для того, щоб змінити своє соціальне становище, матеріальне становище. Я теж підтримую те, що дійсно сьогодні п'ять реформ відбулося. Є дуже важливе питання стосовно пенсійної реформи, є питання дуже складні, питання медичної реформи, але найгостріше буде питання земельної реформи. Я хочу просто сказати свою особисту думку, і я буду її, ну, якби до кінця буду ну, відстоювати, тому що питання землі в дев'яносто першому році, згідно Конституції України, кожен українець отримав право на землю.
відстоювати. Так.
Право на землю. І ця земля повинна бути власністю цієї людини. Він повинен вільно розпоряджатися. Є багато запобіжників, є багато сьогодні питань у фермерів, які сьогодні бояться того, що дійсно у них землю відберуть. Є питання сьогодні е, тих людей, які, не маючи землю, хочуть вирішувати, дати право нам продажу чи не дати право продажу. Але я хочу просто зазначити єдине. Згідно Конституції України, людина має право вільне користування своєю землею. Як розробити запобіжники, повторюю, щоб не було там іноземцям продажу землі, щоб були там в одні руки там не більше ста гектарів, чи там підтримати фермерське господарство, чи надати земельний банк, який буде давати позики для того, щоб купляти цю землю. Це в змозі зробити Верховна Рада України. Але обмежувати право людей на вільне користування землі не має права ніхто. І тому, на моє переконання, ми все-таки повинні дати старт земельної реформи, зробити всі запобіжники і не повторювати сімнадцятий рік, коли, е, вибачте мені, там комуністи забрали землю українського народу. Оце моє особисте таке бачення.
Угу.
Всі інші реформи, і соціальна, і освітня реформа, я вкрай підтримую, і тут нема питання. Але я хочу все-таки, щоб були якісні закони, і ці закони повинна Верховна Рада прийняти в інтересах українського народу.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде, що ви і ваші колеги будуть перейматися тим, про що ви говорили.
Складна буде дискусія, але ми повинні все-таки в дев'яносто першому році українська конституція надала право, і це було затверджено в тому, якби там, першому законі України, право на землю.
Угу. Дякую ще раз, Бориславу Соломоновичу, і вам за увагу. Нехай щастить. До побачення.